Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Привіт усім тим, хто зараз приєднався до вечірньої казки. Адже на сьогодні вас чекає багато цікавої та пізнавальної інформації.
І мультик, і мультик.
Ну і, звісно, мультик, як же без нього ми сьогодні?
Так, так, адже у мультиках є дуже багато пізнавальної та корисної інформації. Через це не дарма ми щодня дивимося мультик, так?
Отож, правильно, Гош.
А сьогодні подивимося мультик.
Ну, звісно, подивимося. Хіба ми хоч жодного разу не дивилися мультик, Гоша? Так що не вигадуй. Звісно, подивимося сьогодні з малятами дуже цікавий мультик.
Ага.
Я обіцяю.
Обіцяєш?
Звісно.
Обіцяєш? Я да, що таке мультик? Що це таке? А? А? А?
А оце якраз я у тебе сьогодні хотіла запитати. Тому що Гоша у нас дуже любить дивитися мультфільми.
У мене? Ага.
І от саме мені цікаво, Гоша, от на твою думку, що це таке мультфільми?
Ага. Що таке? Що таке мультфільм? Я, я скажу. Мультик – це кольорові та веселі картинки, там багато звірят, які між собою там спілкуються, там пісні співають. От.
Як створюється мультфільм?
Ну, як, як? Ну, напевно, їх малюють.
Правильно, мультфільми створюють методом мультиплікації.
Ага, ці картинки малюють, а потім рухають.
Так? А от е, взагалі, Гоша, ти знаєш, коли почали малювати перші мультики? І ви, малята, теж. Чи знаєте про таке?
Ну, ну, я не знаю, але я впевнений, що давно. Адже дітки маленькі от завжди були. Вони усі любили дивитися мультфільми. От.
Ну, Гоша, тобі скажу, що ти майже вгадав. Насправді мультфільми почали створювати в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році і малювати їх вперше почали у Франції.
От, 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 я так і кажу, у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році у Франції. Це ж треба, вже тоді робили такі гарні мультфільми, а?
Звісно, щоправда, тоді мультфільми були чорно-білі, але з часом їх почали розмальовувати, додавати туди фотографії для того, аби щось малятам додатково показати. От насправді, що от існує таке явище, або існує така тваринка, або рослинка.
Ага, ага, потім був ще і звуковий супровід, мабуть, так?
Звісно, без цього ж ніяк, звісно.
А, я знаю, я бачив чорно-білі мультики, вони дуже-дуже цікаві, але кольорові, вони мають перевагу. Там все таке веселе та тепле, от.
Але ти, Гоша, і ви, малята, уявіть, скільки потрібно докласти зусиль Для того, аби намалю- намалювати якийсь, ну, навіть невеличкий мультфільм, щоб потім розмалювати його, потім ці всі кадрики між собою змінити.
Ого.
О, це дуже, напевно, складна робота.
Дуже-дуже важка робота.
Угу.
Навіть складно сказати, як це важко робити. От доки не побачу мультфільм, звичайно.
Звісно, от тоді давайте ми зараз і ти, і я, і малята подивимося мультик, і Гоша нам скаже, от скільки часу потрібно витратити на те, щоб створити мультфільм.
Ага, добре, давай.
Ой. А,
Начинаем нашу воскресную радиопередачу «С добрым утром!».
с добрым утром, дорогие телезрители. Прекрасно! Начинаем передачу «Будильник» для тех, кто не спит. В рабочий полдень до шестнадцати и после полуночи. У нашего микрофона, да-да, вы, конечно, догадались, поет Юрий Антонов. Прошу. Мы все спешили за часами, но нету лучше ничего, чем в тех дровах под небесами, по крышке дома моего.
<laughs> Эх вы, серость! Это же Бубльгум! Хозяин привез с этой самой, э, ну как ее?
Таити.
Вот-вот, и еще привез. На уши надеваются, ну, эту...
Шапку.
Ха, шапку. Плеер, вот что.
Ах, вернисаж, ах, вернисаж, какой портрет, какой пейзаж.
Что с тобой, Кеша?
А я смотрю, смотрю на вас.
Кеша, что случилось?
Что случилось? Что случилось? Он еще спрашивает. Со щенком гуляй, за собой убирай. Э, в чем я хожу? В чем я хожу? В обносках, в рванье.
Как Золушка. Всем все привозят, все покупают, а мне?
Кеша, как тебе не стыдно?
Это мне-то стыдно. Это тебе должно быть стыдно.
Ну вот, выбирай.
<laughs> Это, это мне? Это ты мне? Прощай, наша встреча была ошибкой.
Ой, ой, Яна, як багато картинок! Це ж скільки треба було намалювати художнику, та скільки використати паперу, скільки сили і фантазії проявити, а?
Отож, дуже потрібно було багато використати і матеріалів, і найголовніше часу для того, аби створити ось такий невеличкий шматок мультфільму, який ви з малятами дуже любите переглядати.
Ну, якщо вже створили, то давай дивитися далі.
Ну, звісно, як же ж без цього?
Ага.
А я смотрю, смотрю на вас.
Кеша, что случилось?
Что случилось? Что случилось? Он еще спрашивает. Со щенком гуляй. За собой убирай. Э, в чем я хожу? В чем я хожу? В обносках, в рванье. Как Золушка. Всем все привозят, все покупают. А мне?
Кеша, как тебе не стыдно?
Это мне-то стыдно. Это тебе должно быть стыдно.
Ну вот, выбирай.
<laughs> Это, это мне? Это ты мне? Прощай, наша встреча была ошибкой.
Кеша!
Без тебя, меня, любимый мой, лететь с одним крылом. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-ой-ой, ай-яй-яй-яй-яй. Но вы один, а не со мною. Разлук так много по весне у тихой рощи. Одежду дарит всем котам седой паромщик.
Ага.
Встреча закончилась со счетом два ноль в нашу пользу.
I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever.
Алло, алло, это ты, Кеша? Ну ответь, Кеша, пожалуйста.
Да, это я. Ну, хорошо живу, купаюсь в бассейне, пью джус, оранжад. Да-да. Прямо не выходя из бассейна. У меня много друзей, машина, личный шофер. Извини, старик, ко мне тут Челентано зашел. Ой, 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 ой. Фу. А я что, я ничего? Что ты себе позволяешь? Как ты со мной обращаешься? Эх, а Вовка меня так любил, он меня буквально носил на руках. Ах так? Ах вот как! Я для него, а он...
Ну що, Гоша, як мультфільм? І що ти взагалі нам зараз скажеш про його процес створення?
Та, та, та я, та я, та я, я просто вражений. Просто раніше я дивився мультфільм от, і не задумувався над тим, як їх створюють. Скільки всього потрібно зробити, щоб потім ми могли отак дивитися і насолоджуватися переглядом, а?
Отож, бачиш, Гошо, оця вся праця – це все заради вас, таких маленьких телеглядачів, які потім переглядають мультфільми, знаходять для себе щось там цікаве, повчальне.
Ой, так. Все це для нас, Яно, це, це так приємно. Люди працюють саме для нас, для, для вас, малята, для всіх нас, от.
Отож, бачиш, тому, напевно, я думаю, що потрібно зараз сказати дякую тим, хто творить мультфільми.
Ага, звичайно, всім, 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 хто створює мультфільми, наша щира подяка.
Так, молодець, Гоша. Ну що, підеш відпочивати?
Та я вже, мабуть, піду. Хоча я ще такий бадьорий, такий, такий бадьорий, що можу подивитися ще один мультик, а може й два.
Ой, ну нічого, Гоша, подивимося завтра і не один, можливо, і два. А сьогодні ми з малятами будемо вже прощатися. Адже вже час.
Ну що ж, малята, будемо, про... будемо прощатися, Яно, я, я таки кажу. До зустрічі, малята! Завтра, вже завтра ми зустрінемося ось тут, на цьому місці, правильно?
Так, нехай вам щастить, малята.
І, і, і до завтра, до зустрічі, пока.